Ось вирішив зняти все-таки один варіант, як я роблю укриття ґрунтом. Ось виходить, взяв сапку, зробив ось такі десь п'ять-десять, скільки, на п'ять сантиметрів глибина, проралив, положив лозу. Лоза в такому стані і просто беру обережно, закриваю. Невеличкий шар. Ось. Тут ось бачимо. Хоп. І все отак накриватиму. Цю лозу. Ну, звісно, це я так для прикладу показую. Ось є, як бачимо, беру ґрунт і обережно пухким м'яким ґрунтом закриваю. Ну, небагато, всього десь сантиметр два. Коли я буду їх доставати, сподіваюся, це легкий ґрунт. Просто протрушу лозу і вона сама вийде на поверхню. Отак. З двох сторін брунька беру, просто прикидаю. Надалі тоді отак хоп. І все. І лоза прикрита. Ну що ж, сподіваюсь, цей метод себе, як то кажуть, підтвердить. Все, і так, працюю далі. Що ж, сподівання, що приморозку не буде дуже великого. Все, дякую за перегляд.